У Києві викрили мережу підпільних валютних обмінників. Правоохоронці вилучили три мільйони сімсот тисяч доларів і десять мільйонів гривень. Під час спецоперації, свідком якої стала Т С Н, податковій міліції чинили опір з десяток молодих людей в спортивних костюмах і пенсіонерів. За подіями стежив Владислав Долецький.
У цьому дворі концентрація молодиків спортивної зовнішності з одного боку та міліції з податкової з іншого збільшується щохвилини. Правоохоронці виявили понад три мільйони доларів саме тут, у звичайній квартирі в спальному районі. Податківцям та міліції заважають молодики та пенсіонери-активісти. Кажуть, вони сусіди господаря, прізвище не називають, але Т С Н вдалося дізнатися. Йдеться про Юрія Гудзя, власника чи не найбільшої мережі обмінних пунктів по всьому Києву. Дії міліції його захисники називають тероризмом.
Такое может быть своеволие, быть с любым человеком.
Чоловіком, у кого є три мільйони доларів, сім мільйонів гривень.
Вы знаете, если, если б я бы знала, я пришла бы к ней, как говорится, за кредитом.
У вас є такі гроші? А зараз, може,
Может быть, и пойду.
за кредитом щас, да? Так зараз же гроші всі відберуть.
Да. Ну, посмотрим.
А, ви думаєте, що ви відстоїте?
Да.
Тим часом засідання Кабміну у розпалі. Начальник податкової міліції Сергій Білан звітує.
Сьогодні з п'ятої ранку ми провели сімнадцять обшуків і ліквідували мережу конвертаційних обмінних центрів. На, на, наразі тривають слідчі дії. За допомогою Ем Ве Ес викрили організовану злочинну групу. Вилучена рекордна сума грошових коштів – більш як чотири мільйони доларів і сім мільйонів гривень.
Кілька годин, поки тривали слідчі дії, сторони стояли по різні боки, говорили про погоду, допоки слідчі не вирішили, що настав час виносити речові докази у вигляді мішків з грошима. Зчинилася штовханина та лайка.
Я інвалід першої групи. Що ви мене- Кого ви штовхаєте? Банда! Я інвалід першої групи.
Правоохоронці готують фургон до завантаження. Небайдужі сусіди щосили перешкоджають. Такого в цьому дворі ще не було. Міліція зачиняє молодиків у під'їзді, а гроші передають через вікно. Захисники мільйонів таки вириваються з під'їзду. Озброєні міліціянти їх не затримують, але через мить постріли. Міліція з речовими доказами та неозброєними колегами дають драпака.
Друга група міліції виходить з квартири разом із її мешканкою. Нею, за даними Т С Н, виявилася дочка власника обмінних пунктів. Зате сам ймовірний господар мільйонів Юрій Гудзь на місці події так і не з'явився. Де він зараз, ані прокуратура, ані податкова міліція не кажуть. Його телефон мовчить. Чому саме зараз за Гудзя взялися правоохоронці і кого обслуговували конвертаційні центри, обіцяють пояснити завтра. Владислав Долецький, Ольга Василевська, Сергій Кісільов, Т С Н один плюс один.